Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Активатор лючка бензобака для автомобілів групи VAG застосовується центральним замком для того, щоб блокувати лючок, коли автомобіль під сигналізацією. Застосовується на автомобілі Audi, Škoda, Seat та Volkswagen. Повний перелік автомобілів можна знайти за посиланням під цим відео. Один з каталожних номерів 1J0 810 773. Деталь готова до встановлення на автомобіль. Каталожний номер в системі Detali IF DF-12662. Якщо є товар в наявності, він готовий до відправки в день замовлення. Вдалих покупок та хорошого дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.